Липа біля Пилипа, Пилип біля липи, очима.
Кліпа!
Стоїть липа біля Пилипа.
Місце, де живе мистецтво. У Кременчуці відкрився новий творчий простір під назвою «Дім». У його стінах регулярно проходять різноманітні покази, вистави, творчі та поетичні вечори, виставки та багато іншого. Співзасновниця простору Марина Ярина розповіла, чим надихались учасники колективу при створенні цього храму мистецтва.
Саме любов один до одного, любов'ю до мистецтва ми і надихаємось кожного дня. Не, не тільки при створенні простору, це створюємо ми його, мабуть, кожного дня. Як, як ми його е, організували, так, це був певний етап, а потім це ти кожного дня створюєш, створюєш, доповнюєш, і все, що тут відбувається, теж створення, створення мистецтва в цьому домі.
Протягом вже півроку актори та режисери невпинно працюють над тим, аби показати кременчужанам справжню силу мистецтва. За цей час було проведено безліч вистав на різні тематики, тож кожен бажаючий може прийти, щоб побачити прекрасне і знайти щось на свій смак.
Ми вкладаємо дуже велику філософію в кожен виступ. Театр, в принципі, це така філософія людини. І вкладаючи, ми хочемо, щоб людина, коли виходила з вистави, з перформансів, у нас багато і творчих вечорів, і вечори живого кіно, дуже багато. Коли вони виходили, щоб вони задумувались, вони знаходили відповіді на свої питання.
Цікаво було дізнатись у самих учасників, що для них значить творчий простір «Дім».
Арт-дім для мене – це друга родина, де мене чекають найрідніші люди.
Арт-дім для мене – це місце там, де оживає моя душа.
Дім для мене – це місце, де народжується мистецтво.
Арт-дім – це місце сили та натхнення, яке наповнено любов'ю.
Арт-простір «Дім» для мене – це щастя та місце, куди хочеться повертатись.
Арт-дім – це для мене важлива частинка мене та мого життя. І це стосується не тільки цього простору, а ще й людей, які поруч зі мною.
Тож творчий простір запрошує глядачів на свої майбутні вистави, аби насолодитись справжнім мистецтвом.
Пушка, лібертушка, ти ж сидиш!
Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.